Доброго дня, шановні. Олексій Гончаренко вчора видав сенсаційну новину, що він зареєстрував законопроект, який дозволить мобілізувати заключених, тобто в'язнів. Дивіться, ну більшої дурні я не бачив, таке може робити тільки Російська Федерація, виганявши зеків, які потім зі зброєю тікали на територію Росії та вбивали самих же росіян. Ну то була їхня терористична історія, вона взагалі нас не стосується. А в цивілізованому світі таке взагалі не використовується, тому що ми отримуємо дуже багато озброєних людей, які не мають чіткої орієнтації, вони не патріоти, вони люди, які грабували, вбивали, ну тобто ті люди, які вже покарані за якісь злочини. Чи підтримує це? Ну це повніша дурня, тому що ми не розуміємо, як ті люди будуть вести себе, коли їм дадуть зброю, чи будуть вони захищати Україну взагалі, навіщо то потрібно, коли у нас є 2 мільйона чиновників. І ці всі законопроекти екзотичні, які вони народжують останнім часом, вони покликані виключно для того, щоб мобілізувати кого завгодно, аби не чиновників. Вони дуже не хочуть в березні йти на фронт. Вони роблять все можливе, справки собі, якісь там довідки, якісь групи, що завгодно, якусь бронь екзотичну там та інше, аби не йти на фронт. І закон про мобілізацію в'язнів то така ж маячня від влади, а я вважаю, що там вже взагалі партії не існує, то все клуби олігархів. Так ось ці клуби олігархів у Верховній Раді придумують будь-яку маячню, щоб не йти на фронт, а прийдеться, тому що країну прийдеться захищати всім, в тому числі і вам. Це перше. І друге, цей Льоша, пошановувач Януковича, який там дуже пер за руський язик та все інше, видав новину, що він очолив ПАРЕ. Він очолив не ПАРЕ. Він очолив комітет з біженців ПАРЕ. Тобто це невеличка структура, яка займається біженцями. І це пов'язано виключно з тим, що українських біженців зараз в Європі більшість. Тому це ніякої заслуги до оцього порохобота, який працював на Януковича, жодним чином немає. Це невеличкий комітет, який займається виключно біженцями. А так як в країнах Європейського Союзу багато біженців з України, тому вони і займаються біженцями з України. А хто як не Льоша. Тому всім дякую. Продовжуємо наблюдати за політичним спамом, законодавчим спамом від нашої влади, яка робить що завгодно, аби не йти на фронт воювати та захищати нашу країну.